Хлопцікава ранкова. Сходив цю кафешку, що на кордоні. Під'їв, гарний борщ у них. Борщ гарний, молода картопелька з Ну, Супер. Тут ось такий билас стоїть. Поставляєте на кордоні. Не зміг кордон проїхати, напевно. Застряв. Пам'ятаєте, я біля тої стінки стояв. Тепер я третій на виїзд з кордону. Пройшли вже сутки і ще. Короче, в общем, зараз 10 ранку. А я заїхав сюди в п'яту ранку. І так до сих пір ще не прийшов український кордон. А це вам ветеринарна черга. Короче, здівайтесь тут. Я вже сходив тут і поїв і вже не знаю, що робити. Ось тут туалет є такий безкоштовний. Так що зараз поп'ю каву та й піду знову чекати. Хлопці поступила нова інформація. Сьогодні 1.07. Я на кордоні тут застряв і оказується тому, що поляки з сьогоднішнього дня з 12 ночі не пускають, поки ти їм не даси дозвол. Або книжку про цю дозвольну. А ні в кого нема цих дозволів і книжок, тому що ми ж можемо їздити без них по цьому візовому коридору, так сказати. І їздили до цього. І, і поляки сьогодні, нікого не попередивши про це. Просто сказали, все ми не пускаємо. І всі фури стоять на кордоні і не знають, що робити. Просто не впускають. До, до, до Польщі і начебто не випускають в Україну. Всі фури стоять. Отакий От я попав в заміс. Не знаю наскільки я тут застряв і чим це завершиться. Позвони до логістів, до шефа. Вони теж нічого не знають. Ах, тепер я тут стою, не знаю, що буде далі. Подивимось. Хлопці дощ пішов. Дуже добре, що вже не жарко. Бо я тут в кабіні вже сижу. Скоро буде двоє суток. Так проблема і не вирішилася. Всі фури стоять. Поляки вимагають дозволи. Або книжку, яка заміняє дозволи вже вечір. Завтра 5 ранку буде двоє суток, як я тут сижу, чекаю. Поляки, кані, щось щось зовсім здуву рухнули. Стою на нейтральній полосі вже. Там за колючкою, там поляки, а там Україна. О, попереду місточок. Стою я вже треті сутки. Троє суток просто я перед кордоном ждав фітосертифікат. І треті сутки вже стою, не можу навіть до поляків заїхати. Ужас, хлопці, ужас. Отак от, от проходить 1-24 група товарів. Вже буду вмиватися ось тут з каністри, зуби чистити. Тому що туалета вже в український кордон не попадеш і в польський теж. В кафешку вже не попадеш. Хлопаки, час дня і ми починаємо шевелитися. Воно вже видно польський кордон, хлопці, я вже його бачу. Бачу польський кордон. Я вже заїхав в перший рубіж. Проїхав. Першу польку я вже проїхав. Вона каже, ви до ветеринажа. Я їй мовив, так, до ветеринажа. Ну то є хай пан. Хлопці, ну що? Заїхав я до поляків. Ось їхній кордон. Там заходять фури всі. А такі, як я, у кого проблеми з документами по ветеринарії, стоїмо тут. І там їх он багато. От мене зліва. Вам не видно. Немає в нас освічення, Не зробили нам папір освічення. Сюди, кстати, їдуть пусті фури. Оце з лівої сторони. Бачите, пішов пустий контейнер. От там ворота заїжджає, а ті, хто повні їдуть, вони йдуть прямо. Оформлюються. Ну, цим швидше пустим, того їх сюди пускають. Не раз-раз і поїхали. Виникла в мене ще одна проблема. Заглючив щось мій навігатор. От рішив включити, думав, вже ж буду вечором їхати. На жаль, ось так. Думаю, зараз маршрут загружу та й поїду. А він не грузиться. Довго робило в мене цей айгу. Бачите, вилітає. Ну все. Ну нічого хлопці, я сам все це роблю, переставляю. Зараз попробую його переставлю. Ноутбук уже прогрівається. Та й все буде добре. Але в мене є ще один запасний планшет, завжди є на всяк випадок. І тут в мене все робить. Тут все настроєно. Краняк я цього включу. Зараз не розблокувати треба, ну, в общем, невдобно трохи. Так що доїдемо хлопці. Але я цей планшет люблю, я до нього так привик, це ліновчик. Але от, бачите, б заглючило. Ну нічого. Настрою я навігатор, зробив, хочу показати Huawei, дивіться наскільки яскравіший. ніж Lenovo. Ну вам, мабуть, не видно. Ну коли вночі їдеш, то Lenovo ліново... Это на минималках я выставил. Видите? и тут. Чтобы в очи не слепило. То ли краще. А днем звучайно хова и краще. Я знаю, что ночи можно ставить ночной режим. Но я не люблю ставить ночный режим, потому что оно тогда не такая информативность. Мне больше нравится, когда Днівна палітра. От дивіться, помните, не, не заходило. Зараз клац. І зайдем. Ну, а що зробив хлопці? Удалив його і поставив заново. І запрацювало. Бачите? Все добре. Ну, все. Хлопці, буду лягати спать. Завтра, надіюсь, дадуть документи та поїдемо далі. Так, поїхали. Покажу вам трошки польську границю. В общем, це відділення, де їдуть пусті машини, пусті фури і автобуси. На автобуса там правіше за сіточкою. а сюда. И так как я уже оформленный, я еду прямо. Я тут пройду, мою надею. И узко там. Я то может и узковато. Там далее узковато, а тут начебто нормально. но сейчас подаемся, что там заткувать на проезд. Интересно, интересно. Блин, уже и узко. А что робить? Иду и спробовать объехать. А ну я зараза гляну, там свободно, чи нет. Там ширше хлопці. Я тут не виламаюсь. надо сдавать назад и заехать з другого паса. Ну я там бачу, що я там не проїду, Тому не будем як казать мучить одне місце. Одразу здав назад. Мені треба зеркало скласти. Вийде. заїхав да? хлопаки не нічого я тут перший раз хлопці їду виїжджаю через цей е... через цей виїзд де не пусті машини бачите тут всі пусті бочки бочки пусті трошечки протормозити Чувака зеркала. Він, він склав зеркало, допоміг мені. Він мені допоміг. Зараз проїдемо по сусідньому пасу. Ззаді ще якийсь на бочці підтягує. А що ти зробиш, нічого ж не зробиш, почекає а це вам такий концерт показує, да? як треба їздити, а сам не знаю ха, -ха. нічого вийде. Опа, упав, упав ваш обзор, хлопці, упав, я підняв. Беремо сюди. І отут от уже набагато ширше. Так, тут ми вже проскучимося 100%. Ну то й що? А потім треба однести чіпа білого отдать на виїзді і ми будемо в Польщі. Тут все рівно потихеньку, але тут ми проїдемо. Оп, оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Зеркало пройшли. Тут в притірку пройшли, там би я точно не пройшов би. Там би я точно не пройшов би. Да, промучився я тут з цими поляками, з цими ветеринарами. Простояв дуже довго. В общем, кордон я проходжу, я вже не помню скільки. От стойнику спочатку стояв, там ждав фітосертифікат, дня 2-3. Потім... О, це хоче, щоб я присягнувся. Зараз я вже тут доїду. Не буду поки присягуватися. Потім цей. Поки пройшов кордон, а то якась схема у них з'явилася, що почали требувати дозвола, ума зійшли. Цілий день треба було дозвола, нікого не пропускали, а на вечір почали пускати. Коротше, капець. Після... Після тих дозволів ветеринара проходить дуже довго, було у мене неправильне освідчення. Поки те освечение переробили. можна сказати, що на кордоні майже двоє суток на польському ще просидів. Так, все, йду здавати карточку. Всього хлопці, віддав карточку, вона запитала мою фамілію, сказала, можна їхати. На кінець то ми пройшли кордон. Ура! Ну тепер діло за малим доїхати до Латвії. Так як в мене ця електронна пломба, то мені ще треба її здати хлопці А здавати на кордоні. Польща і Литва. І сьогодні я, мабуть, туди доїду, здам пломбу, та і все, навіть. Буду доїхати 550 кілометрів. А потім завтра вже доїду до Митниці. Зараз ми виїжджаємо в ніч, тому що зараз сім вечора. Ну, будемо дивитися. Хлопаки, дивіться, ось вам і польська націоналка. Бачите які латки? Теж латка на латка як і в нас. Але щось у них так не хитає, як у нас на цих латках. Ну трошечки так, так підхитує, Ну так, щоб прям як у нас на ладках треба скидувати. Видівшись. Тут більше, 60. Більше, більше. Навігатор по-москальськи балакає, бо він тільки перенастроєний. Не звертайте уваги, я там спробую поміняти мову на паузі. Найкраще дивіться на природу польську, дивіться як і в нас. Пшеницю сіють. То вони і борються з нами, дивіться, хочуть свою ж їсти, свою продавати, а не нашу купляти. То вони і держали мене двоє суток на польському кордоні і мабуть ще двоє суток на українському кордоні. По 5 машин в сутки пропускали спочатку. Потім начебто розшевелились, почали більше пропускати. А так що бачите, латки за латками, теж все ремонтується у них, зразу нічого не міняється, поки дорога ще достойна, але в них машина так не підскакує, як у нас. Захід сонця, хлопці, починається. Ще не, не сильно сідає сонечко, але все рівно гарно. Гарно, хлопці. І небо дивіться яке. І польський автобан. Я так ждав цього момента, коли я вже виїду на польський автобан, коли буду їхати як дядько. Спокійнесенько. Круїз включив, машинка котиться. Шуршить асфальт, ще й захід сонця побачити. Це те, що я люблю. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no man, I still go. Go, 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 go. A lot I sell every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway and in the driveway is a nice range. Cause I grind